Що полюбляє їсти киця? Киця полюбляє їсти сметанку. Що полюбляє їсти собачка? Собачка любить гризти кісточку. Що любить їсти корівка? Корівка любить їсти травичку. Що полюбляє їсти кролик? Кролик любить їсти морквинку. Що любить їсти поросятко? Поросятко любить їсти гарбуз. Що любить їсти їжачок? Їжачок любить їсти грибочки. Що полюбляє їсти білочка? Білочка любить гризти горішки. Що любить їсти дикий кабан? Дикий кабан любить їсти жолуді.